Усім привіт! На зв'язку Технічна лабораторія. У сьогоднішньому випуску поговоримо про актуальні відеокарти на двадцять третій рік. Одразу попереджаю, що тут майже не буде йти мова про нові карти, хоча A M D та Nvidia випустили нові лінійки і вже скоро мають з'явитися їх більш бюджетні рішення, типу сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti, сім шістсот xt та інші. Але цінник на них буде від двадцяти тисяч і вище, тому я рахую, що на теперішній час це дорого і немає сенсу переплачувати за нові карти, маючи альтернативу на БУ ринку. Тому ті, кому тисне гаманець, можуть пропустити цей ролик. Решта ж просто підписується на канал, тисне лайк, а я продовжую. Отож, нагадую, що це моя суб'єктивна думка, і вона може відрізнятися від вашої кардинально, тому буду радий прочитати її в коментарях. Роз'яснювати, яка карта, з якого сімейства, покоління, який техпроцес, типу вдаватися в детальні характеристики я не буду, а розкажу тільки основне на мою думку, щоб зробити відео коротким, легким та інформативним. Розглядати карти з відеопам'яттю менше шести гігабайт не будемо. Розпочнемо з категорії до десяти тисяч гривень. Оскільки майнінг перейшов у сплячку, то на вторинному ринку з'явилося багато вживаних та відносно недорогих відеокарт. Першим буде дует шістнадцять шістдесят Super та rx п'ять тисяч шістсот xt. Звичайно, на місці шістнадцять шістдесят Super може бути Ti версія або ж двадцять шістдесят. Різниця між ними не суттєва. Отож, знайти їх можна в будь-якому місті України, тому проблем з перевіркою на працездатність не буде. До речі, планую записати відеогайд про покупку та перевірку вживаних карт. Давайте наберемо тисячу лайків під цим відео, щоб пришвидшити цей процес. Переходимо до наших відеоприскорювачів. Обидві карти мають по шість гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість та сто дев'яносто двобітну шину. Приблизні характеристики кожної з них у вас на екрані. Споживають ці карточки сто з копійками ватт, тому чотириста-п'ятсот ваттного блоку живлення їм вистачить з головою. Середній цінник на платформі O L X плюс-мінус однаковий від шести до семи тисяч. Але по продуктивності в іграх в розширенні Full ейч ді червона карточка випереджає зелену майже на десять-дванадцять відсотків, тому вибір очевидний. Наступні два учасники в категорії до десяти ка – rx п'ять тисяч сімсот xt та rx шість тисяч шістсот xt. Чому ці дві карточки? Тому що по продуктивності в іграх у них майже паритет, але по характеристикам та ціні є різниця. Обидві карточки дозволять грати у все на ультра у Full ейч ді і багато чого на середньовисоких у два ка. п'ять сімсот xt на архітектурі R D N A, шість шістсот xt на більш свіжій R D N A два. Відеопам'ять по вісім гігабайт, в обох, як ви знаєте, джі ді ді ар шість. Частота шини сто двадцять вісім біт у шість шістсот xt та двісті п'ятдесят шість у п'ять сімсот. шість шістсот xt споживає сто двадцять - сто сорок ват в середньому, п'ять сімсот xt від ста вісімдесяти. Б П на чистих п'ятсот-шістсот ват їм вистачить з запасом. Цінник. шість шістсот xt можна придбати від дев'яти тисяч і вище, п'ять сімсот xt від семи - семи з половиною і вище. Ну а ви вирішуйте самі, що вам ближче – ціна, споживання, об'єм пам'яті чи вік карти та архітектура.
Наступні два конкуренти, якщо так можна сказати, R T X тридцять шістдесят та R X шість тисяч сімсот xt, знаходяться в категорії десять тисяч плюс. По чистій продуктивності шість тисяч сімсот xt попереду і майже на рівні тридцять сімдесят, але з увімкненою опцією ретрейсингу опускається до рівня тридцять шістдесят. То чому вони в парі? Тому що коштують плюс-мінус однаково від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Характеристики: пам'ять по дванадцять гігабайт, шина сто дев'яносто два біти у тридцять шістдесят та двісті п'ятдесят шість у шість тисяч сімсот xt. Зрозуміло, у кого споживання більше. Якщо ні, то скажу у шість тисяч сімсот xt. Для цих карт підійде будь-який нормальний Б П на п'ятсот-шістсот ват. Отож, пограти з ними можна у все на ультрах у Full ХД, все на ультрах у два ка на шість тисяч сімсот xt без R T H променів та все на ультра на тридцять шістдесят з D L S S. Ну і якщо вас влаштує геймінг у двадцять п'ять тридцять еф пі ес у чотири ка, на цих картах це теж можливо. У чистій продуктивності без R T променів перевага шість тисяч сімсот xt майже у всіх іграх досягає п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. З увімкненим ретрейсингом у грі та D L S S у тридцять шістдесят такого відриву немає, тому обирайте самі, що вам ближче: чиста продуктивність чи промені R T H. Далі дві карточки з зеленого табору тридцять шістдесят Ti та тридцять сімдесят. По загальних характеристиках вони майже однакові, по вісім гігабайт пам'яті, шина в двісті п'ятдесят шість біт. Різниця тільки в більшій кількості тензорних R T та CUDA ядер на користь тридцять сімдесят, більших частотах та енергоспоживанні тої ж тридцять сімдесят, що звичайно далося взнаки в загальній продуктивності. Отож, тридцять сімдесят потужніша на десять-п'ятнадцять відсотків від тридцять шістдесят Ti. Задовольнити апетити цих карточок можна будь-яким Б П на п'ятсот-шістсот ват з голдовим сертифікатом, адже споживання цих карт коливається в межах двісті-двісті п'ятдесят ват. Грати з ними можна все на ультра у Full ХД, ультра в два ка та багато чого на середньовисоких у чотири ка з технологією D L S S. Єдиний мінус при цьому вісім гігабайт відеопам'яті, яких не завжди достатньо. Щодо ціни, придбати ці карти можна в межах від дванадцяти-тринадцяти тисяч до шістнадцяти. А що купувати, вирішувати вам. І остання пара учасників – це R T X тридцять сімдесят Ti та R X шість тисяч вісімсот xt. Цінник у них плюс-мінус однаковий і стартує від вісімнадцяти до двадцяти тисяч і вище. Отож, тридцять сімдесят Ti представник сімейства Ampere, має вісім гігабайт відеопам'яті, джі ді ді ар шість ікс на відміну від опонента, двісті п'ятдесятишестибітну шину, енергоспоживання карти часом перевалює за триста ват. R X шість тисяч вісімсот xt має двократний запас пам'яті шістнадцять гігабайт порівняно з тридцять сімдесят Ti, але не такої швидкої. Зрозуміло, що великий запас пам'яті дозволить цій карті бути довше актуальною в майбутньому. Шина в двісті п'ятдесят шість біт. Споживання карти в загальному трохи менше трьохсот ват, тому тут вона теж виграє у тридцять сімдесят Ti. Щодо продуктивності в іграх. Якщо у чистій продуктивності тридцять сімдесят Ti явно поступається Radeon R X шість тисяч вісімсот xt, то з променями та D L S S результати представника Nvidia вищі. Тому тут спірний варіант визначення, що краще. Знову ж таки, якщо вам ближче промені R T H та всякі D L S S, то вибір очевидний. А якщо ж вам потрібна продуктивна карта без усіляких додаткових костилів, з запасом пам'яті та меншим енергоспоживанням, то вам до червоних. До речі, забув сказати, два останні опоненти тянуть все в два ка та дозволять вам отримати більш-менш нормальний геймплей в чотири ка.
На цьому мій топ закінчується, адже скоро вийдуть нові карточки від Nvidia сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti та сорок сімдесят, які по ідеї повинні будуть коштувати плюс-мінус двадцять, двадцять п'ять та тридцять тисяч гривень відповідно, і займуть категорію двадцять плюс. Та й A M D не забариться з виходом конкурентів, а ціни на відеокарти з цього відео знову поповзуть вниз. Ну що ж, на цьому все. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку з приводу мого підбору відеокарт. Та до зустрічі в нових відео.